Різнокольорові тюльпани так ефектно виглядають в квітнику, що руки самі тягнуться зрізати кілька найкращих екземплярів, щоб прикрасити пахучим букетом квартиру. На жаль, краса цих вишуканих цибулинних дуже швидко в'яне, і помилуватися довше зрізаними квітами вийде, лише якщо ви знаєте перевірені способи, як їх зберігати, зрізайте стебла правильно. Проблема збереження зрізаних тюльпанів актуальна також для тих, хто займається їх вигонкою з метою продажу, адже в такому випадку квітам належить не тільки перенести стрес від зрізання, а й пережити транспортування до місця продажу, а після цього ще простояти кілька днів, не втративши свого товарного вигляду. Догляд за живими квітами після зрізання заснований на декількох загальних принципах. Поставити букет в таке місце, де відсутні протяги і сонце не опалює променями, заповнити недолік вологи і поживних речовин в рослинах, обробити кінці стебел, щоб квіти краще вбирали воду і живильний розчин, регулярно міняти воду у вазі, однак різні квіти мають свої особливості зберігання, тому рекомендації, як зберігати зрізані голландські квіти, дещо в чому відрізняються від порад щодо зберігання троянд з букета. Відео про зберігання і обробка тюльпанів. Займаючись вирощуванням, турботливий квітникар обов'язково подумає про те, як зрізка відіб'ється на здоров'ї цибулин, з яких в подальшому належить отримати наступне покоління тюльпанчиків. Якщо бездумно зрізати все, не беручи до уваги довжину квітконосів і кількість залишилися на стеблі листя, в результаті цибулинки подрібнюють і будуть непридатними для майбутнього використання. Тому рекомендується зрізати квіти таким чином, щоб на що залишилися стеблинках було не менше двох листків, через які тюльпан буде отримувати харчування для росту цибулин. У тому випадку, якщо ви хочете скласти букет з короткими стеблами і не дуже переживаєте за збереження цибулинок, висмикуйте рослини із землі повністю. Тюльпани, поставлені разом з добре відмитими цибулинами в прозорі вази, зараз досить часто використовуються в якості стильного дизайнерського прийому, та й зберігаються в такому вигляді вони набагато довше. Найкраще для вирощування підходять класи Тріумф, лілієцвіті або дарвінові гібриди, у них квітконоси високі, і цибулини навіть після зрізання довгих квітів формуються великими. Щоб зберігання тривало максимально довго, їх зрізають в той час, коли бутони вже забарвилися і готові розпускатися. Залишені на клумбі такі квіти вже до середини дня можуть повністю розкритися під сонячними променями, в зв'язку з чим зрізання проводять рано вранці до поливу, поки бутони ще свіжі. При похмурій прохолодній погоді зрізати квіти можна в будь-який час дня. Як зберегти тюльпани в воді і без неї? Тюльпани не обов'язково відразу ж поміщати в воду.
Вони можуть прекрасно зберігатися і без неї. Причому такий варіант краще, якщо вам необхідно, щоб бутони зберегли свою красу якомога довше, наприклад, для продажу. Метод сухого зберігання ґрунтується на тому, що зрізані квіти по 10 і більше штук обертають папером або попередньо зволоженою газетою і складають в холодильник. Постарайтеся укласти бутони таким чином, щоб вони не стикалися, бажано, щоб вологість в холодильнику досягала 9-7, а температура була не вище 3 градусів. Поруч з квітами не можна розміщувати свіжі фрукти і овочі, які через виділення етилену можуть викликати швидке в'янення. Ще краще укласти рослини в коробку, покриту зсередини парафіном. Так волога з них буде губитися набагато менше. Цей метод дозволяє зберігати квіточки без втрати декоративних якостей протягом 2 тижнів. Врахуйте, що тюльпанчики будуть продовжувати рости, тому варто заздалегідь залишити трохи більше вільного простору. Стебла при наявності навіть невеликого джерела світла викривляються в його сторону. Якщо у вас є можливість, зберігання зрізаних квітів краще здійснювати в темному холодильнику або в затемненому прохолодному приміщенні. Коли виникне необхідність дістати тюльпани, їм потрібно буде дати можливість трохи адаптуватися до кімнатної температури. Після чого оновити у стебел зрізи, загорнути квіти знову в папір і поставити в воду. Приблизно через півгодини у рослин відновиться тургор, і можна буде зняти папір, що потрібно для методу вологого зберігання у воді. Для цього у стебел роблять косі зрізи і дряпають кінчиком ножа нижню частину квітконіжки, щоб волога краще вбиралася рослиною. В нижній частині стебла видаляються листя, які призводять до передчасного псування води. У воду додається пара крапель марганцівки або шматочок вугілля для запобігання загнивання рослин. Хорошою профілактикою появи гнильних мікроорганізмів також служить таблетка аспірину або столова ложка оцту на літр води. Для продовження життя квіточок можна додавати в воду спеціальні препарати, наприклад, бутон або флора. Корисно буде підгодувати рослини 3 днем розчином цукру, гілочка туї або кипарисовика не тільки допоможе довше зберегти квіти, але і зробить їх забарвлення більш яскравою. Міняти воду необхідно кожен день, при цьому використовується тільки холодна вода, можна навіть з шматочками льоду. Так як зростання тюльпанів триває, їх подовжуються стебла регулярно потрібно підрізати, заодно оновлюючи зріз, ваза повинна стояти в світлому місці, але щоб квіти при цьому були сонячних променів. Не кладіть в одну вазу з тюльпанами троянди, конвалії, нарциси, маки.
Лілії, гвоздики або орхідеї. Як би красиво такий букет не виглядав, справа в тому, що голландські красені від такого сусідства набагато швидше починають в'янути. Перед тим, як поставити квіти в воду, можна протягом доби витримати їх в кальцієвої селітрі 0,1 розчин, завдяки чому стебла рослин стануть більш міцними. Відео про догляд за зрізаними тюльпанами і їх зберігання у тих, хто займається вигонкою квітів на продаж, може виникнути питання, як правильно зберігати тюльпани, які почали розпускатися завчасно. В такому випадку на 1,5-2 тижні цвітіння можна уповільнити, поставивши рослини в воді зі снігом в темне приміщення з температурою не вище 2 градусів. А щоб повернути до життя подвядше квіточки, поновіть у них зрізи, загорніть рослини в папір і повністю занурте в холодну воду до самих бутонів, прикрийте квіти зверху тканиною або плівкою і залиште на кілька годин. Завдяки цим діям краса тюльпанів ще хоча б трохи порадує вас.